Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, ФРН запроваджує прикордонний контроль всередині Шенгену. Деталі в цьому відео і ще декілька важливих новин Європи та світу. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного YouTube вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, в Німеччині перед чемпіонатом Європи з 14 червня до 14 липня Міністерство внутрішніх справ ФРН оголосило про можливість додаткових перевірок на кордонах країни. Цей захід є, звичайно, тимчасовим і потрібен, щоб на ранньому етапі виявити злочинців. В свою чергу в Польщі польські поліцейські отримують на кордоні також вогнепальну зброю. Польські поліцейські, які працюють на кордоні з Білоруссю, тепер будуть оснащені вогнепальною зброєю. Ви знаєте, у зв'язку з збільшенням нападів мігрантів на них та штурмів кордону. Також 30 червня для чоловіків новий порядок видачі паспортів за кордоном. Отже, оформлення паспорта громадянина України і закордонного паспорту чоловікам від 18 до 60 років здійснюватиметься лише за умови наявності військово-облікових документів. Нагадаю, що це стосується, зокрема, відновлення втраченого або викраденого документу, а також видачі документів закордонними філіями ДП «Документ». Німеччині зараз бракує 75 тисяч солдатів, щоб протистояти російській загрозі, про це повідомляє Шпігель. Саме цієї кількості, за даними Міноборони ФРН, не вистачає, щоб виконати свої зобов'язання перед НАТО. Минулоріч Альянс ухвалив перші великі оборонні плани з часів Холодної війни, в яких детально описувалася реакція на напад Росії. Отже, Бундесверу знадобляться нові дивізії, необхідні для реалізації оборонних планів. Також один із високопоставлених посадовців в Міноборони ФРН повідомив, що цифра 75 тисяч може бути навіть збільшена вдвічі, адже Німеччина буде основним плацдармом і логістичним центром у ймовірній війні. До речі, зараз в Німеччині також будується великий військовий шпиталь. Взагалі, заклики до збільшення кількості військ, які підтримує міністр оборони Борис Пісторіус, можуть стати ще одним головним болем для канцлера Олафа Шольца, який, ви знаєте, і так намагається знайти фінансування на різке зростання витрат на оборону після вторгнення Росії в Україну. Макрон також шукає союзників для відправки інструкторів до України. Нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон планує створити коаліцію країн для відправки західних військових інструкторів до України. Проте Німеччина залишається осторонь цієї ініціативи. Минулого тижня начальник Генерального штабу Збройних сил Франції Тьєррі Буркхарт надіслав листа до урядів Сполучених Штатів та низки європейських країн із запрошенням їх взяти участь у навчальній місії в Україні в рамках багатонаціональної коаліції охочих. Таку пропозицію, зокрема, отримала Велика Британія, Польща, Нідерланди, країни Балтії, Данія і також Швеція. При цьому Париж проігнорував федеральний уряд Німеччини, до Берліна запрошення так і не надійшло.
Влада ФРН за останні тижні, ви знаєте, неодноразово давала зрозуміти, що німецькі військові не братимуть участі у навчальній місії для підготовки українських солдатів. Тим часом про відмову від участі заздалегідь попередили і в Білому домі, проте запрошення до Вашингтона все ж таки було надіслано, зазначає видання. Також на проукраїнського депутата Бундестагу нещодавно напали, раніше йому взагалі підкинули під двері мертву кішку. Нещодавно на 60-річного проукраїнського депутата Бундестагу Родеріха Кізеветера від консервативного блоку ХДС-ХСС в Німеччині напали у місті Ален у федеральній землі Баден-Вюртемберг. Він каже, що це перший фізичний напад на мене, але ще з 2014 року моєї власності завдавали шкоди. Під двері, наприклад, підкладали мертву кішку, забруднювали нечистотами машину та гараж. Все це відбувається вже 10 років, зазначив він. Депутат вважає, що це пов'язано з його чіткою позицією щодо права Ізраїлю на існування і також за Україну, за майбутнє Києва в Євросоюзі та військовому блоці НАТО. І остання заява Шольца, він каже, що Путін повинен усвідомити, що він не зможе перемогти в цій жорсткій війні і що мир для України повинен бути укладений саме на справедливих умовах. Наполегливо працюємо заради цього справедливого миру, підкреслив канцлер ФРН. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!